В наш розум вкладували невірну інформацію, починаючи з самої школи, казали, що ми, люди, произошли от обезьяны, що весь світ виник вследствие якогось там вибуха, і це все є неправда, тому що в Біблії написано: Бог створив небо і землю, моря і океани, Бог створив людину, Бог оприділив час існування планети Земля, а потім землі не стане, буде звершуватися Божий суд на цій землі. Але Господь прийде за своєю церквою. Він забере свою церкву від цієї землі, і потім прийде кінець світу. Тому треба встигнути примиритися з Богом. Треба позаботитися про спасіння своєї душі безсмертної.